На жаль, один у нас президент, і всю глибину всіх питань України, яких надто багато, він не може, скажімо так, завжди вчасно осягнути. Просто це одна людина фізично це все не може. Надто багато в нашій політико-правовій системі зав'язано на одній особі. Раніше, колись, це навіть до моєї особистої каденції, колись був народним депутатом, навіть ще раніше, в нас був парламент. Парламент – це та установа, котра насправді має сотні людей, котрі мусять займатися тисячами проблем в державі. От зараз вибили оцю ланку, надто багато концентрації відповідальності на президенті, і ми бачимо, що оці от задекларовані ним 5-6 менеджерів – це недостатньо для того, щоб справитися з нинішньою ситуацією. Тому я би, чесно кажучи,